І так, Шон О'меллі проти Пьотра Яна. І в першому раунді дуже добре почав О'Меллі. Дивовижна швидкість і точність. Ян поняв, що в ударці в нього нічого не вийде, і зразу поліз в боротьбу. Дуже погано в нього получалося бороти Шона. Дуже добре Шон захищався, а в стойці дуже точно накидував. Без небезпечних моментів. Перший раунд за Шоном. Другий раунд. І Шон потрясає Яна. Він спасається в боротьбі. Дуже важко, але кладе все-таки О'Меллі на землю. О'Меллі дуже добре захищається. Пробує вийти на деякі сабмішени. Піднімається в стойку. Рівний бій. І тут Шон пропустив декілька сочних плюх, але стоїть, все тримає. Бум, третій раунд! Січка від Шона! Ян пливе. Що за січка, спасається в боротьбі? Довго вони провалялися, все-таки Шон піднімається і знову накидує. І сам пропускає. Що за кров'яки тече з Яна? Раунд закінчився, фінішу не було. Але все-таки Шон перемагає роздільним рішенням. Просто красава.